Добре. Дуже дякую, доброго дня. Я так розумію, що трохи запізнився на дискусію, але деякі речі почув. Я, мабуть, скажу деякі більш, скажімо так, більш перспективу дам, можливо, більш міжнародну все-таки стосовно кандидатського статусу в Європейському Союзі. Тому що це треба розуміти, мабуть, яка це рамка і як вона впливатиме на багато процесів в Україні. Ну і, власне, конкретні приклади впливу можуть бути дуже різні. Отже, по-перше, в чому особливість і, ну, в чому, скажімо так, перемога полягає в тому, що ми отримали статус кандидата в червні місяці, тому що, ну, це, в принципі, всі відмічали коментатори, особливо в Європейському Союзі, це безпрецедентно фактично, <clears throat> коли країна отримує статус кандидата одразу фактично, тобто не проходячи етап спочатку відкриття перспективи членства, тобто цих довгих дипломатичних, навіть не перемовин, а скоріше таких адвокаційно-лобістських якихось кампаній, які в кінці кінців закінчуються тим, що дається перспектива членства, потім робиться висновки Європейської комісії, і потім надається статус кандидата. У більшості країн, які вступали в Європейський Союз, ну, зокрема наших сусідів західних, це займало, ну, кілька років. Це проходило. Ну, у когось більше, у когось менше, але рік-два це точно. В нашому випадку ми пройшли весь цей шлях менше, ніж за півроку, за кілька місяців. Зрозуміло, що війна – це був ключовий фактор, який дозволив нам прискоритись настільки, і чому Європейський Союз таки вирішив, не без проблем. Тут не буду вдаватися в дуже великі деталі, я думаю, слідкували за різними повідомленнями, які були там, публікувалися на цю тему, наскільки були великі дебати. Але зрештою було прийнято політичне рішення. Я нагадую, що рішення, яке такого роду в Європейському Союзі, приймається виключно консенсусом, тобто всі країни, лідери всіх країн-членів погодились, ніхто не виступив проти.
Ну і крім того, там можна нагадати, що крім нас також пощастило Молдові. По суті, вона паровозиком до нас приєдналась. Ну, а Грузію все-таки виокремили певним чином, тобто їй дали перспективу членства, але статус кандидата ще не дали, тому що там цілу низку зауважень виставили стосовно фактично стану грузинської демократії. Що тепер це означає? Ну, по-перше, що далі? І як це все, як це може впливати, і які, можливо, речі варто мати на увазі, я думаю, коли ми будемо говорити про наші подальші перспективи руху до Європейського Союзу. Як це на нас впливатиме і що треба мати тут на увазі? По-перше, далі, після кандидатства наступний крок, тобто зараз ми отримали статус кандидата, офіційний статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Наступний крок має бути рішення, знову-таки, Європейського Союзу про відкриття переговорів з країною-кандидатом, переговорів про вступ. Потім, власне, відбуваються переговори про вступ, в процесі яких дуже детально, ретельно аналізується. Ну, тобто це не є класичні переговори в тому сенсі, що ти мені, я тебе, да, якби там, чи якось, це не як така дуже звичайна двостороння угода. Це переговори про вступ до певного, ну, союзу, який має дуже детально розроблене законодавство, внутрішні регламенти, регулювання, засади, політики. І, по суті, Україна кандидат, яка приєднується, вона має перейняти весь цей обсяг законодавства, приєднатися до всіх політик. Ну, нагадую, що політики Європейського Союзу, вони, в принципі, визначають цілі, дуже часто вони лишають простір для реалізації цих цілей, тобто це не означає, що всі от мають абсолютно ідентичне законодавство або абсолютно ідентичні політики, але цілі політики, вони узгоджуються, мають бути узгоджені між країнами-членами. Маю на увазі, цілі політики абсолютно от в різних сферах, від переважно соціально-економічна сфера, це все дуже узгоджується, гармонізується в складі Європейського Союзу. Що не є таким узгодженим, це теж лишається багато, багато сфер, які не є настільки є гармонізовані всередині Європейського Союзу, і тому багато країн мають різні, в першу чергу, інституції, які, ну, власне, конституційний устрій відрізняються багато що в організації того ж самого державного апарату, багато що в організації Той ж самої судової влади, насправді, в Європейському Союзі як такому немає детального законодавства, яке прописував, як судова влада, наприклад, має бути організована і так далі. Але прописані певні принципи і певні вимоги, щодо яких є дуже чіткі критерії. Тобто має бути дотримано засади демократії, інституції, які гарантують демократію, верховенство права, права людини. Тому вимоги щодо судової системи, вимоги щодо правоохоронної системи, вимоги щодо боротьби з корупцією, це там є дві переговорних глави, там із загалом десь більше 30, які фокусуються суто на цьому. Тому це однозначно пріоритет, він є, був і буде в усіх переговорах з усіма кандидатами. Європейський Союз на цьому буде робити однозначно великий наголос не тільки на економічних питаннях, але в першу чергу на питаннях демократії, верховенства права, боротьби з корупцією і так далі. Отже, ведуться переговори, які, по суті, полягають в тому, що країна-кандидат переймає законодавство, зобов'язується гармонізувати і проводить цю гармонізацію максимально швидко. І, по суті, ключовий предмет переговорів в даному випадку не те приймати, не приймати, гармонізувати, не гармонізувати, а які винятки, тобто який час дається на те, щоб, можливо, в деяких випадках наздогнати потім. Тобто от певний час не дається на те, щоб не одразу все це гармонізувати, взяти на себе всі зобов'язання, які діють зараз в Європейському Союзі, а можливо зробити певні винятки і відкласти це на потім, на час уже після вступу. В деяких випадках це дозволяється, особливо в таких, які мають за собою тягнути, ну, значні фінансові витрати. І це зрозуміло об'єктивно, що жодна країна, ну, деякі країни не можуть собі це дозволити зробити от максимально от так от за один там місяць, рік, тому в таких випадках робиться певні винятки, дозволяється робити певні винятки. Отже, підсумки всі підсумки переговорів по всіх цих більше 30 главах, вони підсумовуються в загальний договір, угоду про вступ. В тому числі там прописується, які права набуває країна при вступі до Європейського Союзу. Ну, права, в принципі, вони більш-менш зрозумілі, тому що вони прописані в установчих договорах про функціонування Європейського Союзу, але все-таки конкретно визначається, наприклад, там кількість голосів в Раді Європейського Союзу, якщо це кваліфікована більшість приймається там в багатьох випадках рішення кваліфікованою більшістю голосів, там кількість депутатів Європейського парламенту, яка буде надана цій країні, ну і так далі.
І отже, це все стає змістом угоди про вступ. Угода ця підписується, потім наступає шлях ратифікації. І зрозуміло, що зараз чим більше членів Європейського Союзу, тим цей час на ратифікацію, він, очевидно, об'єктивно стає довшим, тому що має ратифікувати кожна країна-член ЄС, і, ну, і, звичайно, країна, яка вступає. Дуже часто, до речі, країна, яка вступає, вона ще проводить референдум про затвердження цього договору про вступ на референдумі, тому що <coughs> взагалі-то ми, коли країна вступає в Європейський Союз, то за правилами Європейського Союзу фактично частина державних повноважень, ну, власне, по законодавству, по політиках, по визначенню цілей цих спільних, вони передаються на національний рівень. І це в багатьох випадках означає, ну, в деяких випадках це означає зміни в Конституцію. В деяких країнах вони не робили це. Ну, але навіть якщо зміни в Конституцію не обов'язково може бути потрібні, але такі зміни в державній політиці, звичайно, підтверджують референдумом. Принаймні всі країни, які вступали з Східної Європи, наскільки я пригадую, всі проводили такі референдуми. Ну, відповідно, йдуть, очевидно, в такому випадку, звичайно, завжди дуже прискіпливі дебати за і проти і так далі, які наслідки. <coughs> Отже, кандидатство, початок переговорів про вступ, проведення, власне, цих переговорів, підписання договору про вступ, завершення переговорів, підписання договору, ратифікація всіма сторонами, ну і, власне, набуття чинності вже цим договором. Це все займає певний час, очевидно. Тому, коли ми деякі наші українські політики заявляли про те, що це можна зробити за кілька місяців, чи там за рік, за півроку, ну, це нереально. Рішення про надання кандидатства, да, це багато в чому політичне рішення, для якого було не потрібно настільки великої роботи робити, причому з усіх сторін. В даному випадку все-таки ми говоримо про значно довший період. <clears throat> Наскільки довший, це відкрите питання зараз. І ніхто, я думаю, що ну, насправді ми можемо робити прогнози, там, давати певні дати, але це дуже все так, прогнозування. Тобто те, що я можу сказати, як базуючись на досвіді тих країн, які вступали раніше, то, в принципі, це реалістично зробити за 3-5 років, пройти весь цей шлях. Але не забуваємо, що ці країни, вони проходили його без війни.
В нашому випадку ми маємо фактор війни, який впливає на все. Ну, в тому числі навіть якщо ми говоримо про ведення переговорів, особливо, ну, скажімо так, в принципі, в певних сферах реформ можна робити і зараз, і треба робити зараз, але, наприклад, якщо ми не знаємо, якою буде, наприклад, структура нашої економіки в результаті цієї війни, коли вона завершиться, то, відповідно, які речі для нас є важливими в процесі вступу, які не є важливими, які винятки, мовно кажучи, нам треба робити і відстоювати, що нам треба зробити, мовно кажучи, виняток там в певній галузі, відкласти там на пару років, щоб набували всі чинності, всі регламенти Європейського Союзу, а які для нас не є суттєвими, ну і так далі. Тобто тут маса речей, які впливають, походять від того, що ми маємо розуміти, яка країна, зрештою, навіть кількість голосів, яка надається країні в складі Європейському парламенті чи в кваліфікованій, якщо йдеться про голоси в Раді Європейського Союзу, то вона теж залежить від населення. Ми розуміємо, що зараз це теж відкрите питання, скільки буде населення в Україні офіційно після того і фактично після того, як завершиться війна. Тому я все-таки вважаю, що повноцінно говорити про перспективу вступу в Європейський Союз можна буде говорити тоді, коли ми завершимо війну, коли ми переможемо, і після цього вже буде, власне, сам кінцевий результат вступу в Європейський Союз. Але, звичайно, це не означає, що треба до того часу нічого не робити. Навпаки, це означає, що до того часу треба зробити максимально підготовку для того, щоб, власне, весь наступний етап був набагато швидший і зайняв набагато менше часу. <clears throat> Саме тому, коли ми говоримо <clears throat> про перехід до наступного етапу, це відкриття переговорів про вступ. Так? Власне, якогось звичайного, ну, не знаю, процедури, як переходити від кандидатства до початку переговорів, не існує. І це в різних країнах це займав дуже різний час. По суті, це фактично знову-таки політичне рішення Європейського Союзу. І воно приймається залежно від різних факторів, дуже часто залежно від оцінки Європейським Союзом готовності країни, в першу чергу по першому так званому копенгагенському критерію членства. Тобто є критерії членства в Європейському Союзі, базові, до яких всі переговори і всі дискусії про членство відсилаються, це так звані копенгагенські критерії. Перший з них – це є політичний, це стабільність інституцій, які гарантують демократію, верховенство права, права людини в країні. Другий – це стабільність економіки ринкової і спроможність витримати конкуренцію на ринку Європейського Союзу. І третій критерій – це здатність і спроможність і прогрес в прийнятті, власне, гармонізації всього масиву законодавства Європейського Союзу.
Отже, перший критерій, він має бути виконаний, або принаймні суттєвий бути прогрес, продемонстрований на максимально ранніх етапах. І я думаю, що вже, в принципі, зараз ми бачимо, що Європейський Союз робить висновки з усіх попередніх хвиль розширення. Він дедалі більше наголосу і уваги приділяє саме першому копенгагенському критерію, щоб не було, ну, відверто кажучи, не було ситуації, як в Угорщині зараз. Тому що Угорщина зараз – це приклад того, як країна вступила в Європейський Союз, коли зарахувала, що все виконано, а потім виявилося, що насправді стабільність інституцій, які гарантують демократію і верховенство права, там реально під загрозою. Фактично зараз уже Європейський парламент навіть офіційно заявив, що Угорщина не є демократією, а є виборною автократією. Ну, тобто це взагалі величезний скандал, і зараз насправді дуже велика проблема. Європейський Союз має дуже мало впливу на країну-члена, яка вже всередині. Тому будуть максимально висуватися вимоги до країни, яка хоче вступити, щоб потім не повторювати ту саму проблему. <coughs> Тобто, фактично, ми маємо ситуацію, коли чим далі, тим вступати, фактично вимоги до країни-кандидата стають дедалі більшими. Чим далі, тим складніше вступати. Ну от зараз, коли ми отримали статус кандидата, ми отримали не просто, але ми отримали його у в'язці з певними вимогами, так звані 7 кроків, які Європейська комісія рекомендувала зробити Україні. Ну, але це не просто рекомендація, тому що це затверджено було Європейським Союзом, Європейською Радою, коли надавали статус кандидата. Тобто, фактично, це стало вимогами Європейського Союзу до України. Тобто, якщо ми хочемо, щоб ми переходили до наступного етапу, до відкриття переговорів, ми точно маємо виконати ці 7 кроків. Чи вистачить насправді всіх цих 7 кроків для того, щоб уже, власне, було політичне рішення Європейського Союзу про відкриття переговорів? Не факт. Тобто там прямо так чітко не написано, але точно це має бути. Тобто це мінімальна точна вимога, яка точно має бути. 7 кроків, які виписані в, ну, власне, в рекомендації Європейського Союзу, заключені в висновках Європейської Ради, 7, там насправді навіть не 7 реформ, але там, скажімо так, 7 груп питань, по яких було, там, починаючи від реформи Конституційного суду, посилення інституцій боротьби з корупцією, судової реформи прогрес, по олігархічному законодавству і політиці прогрес, по прийняття законодавства про медіа, прийняття законодавства про національні меншини. І, в принципі, ми от вже бачимо зараз приклад того, як Україна спочатку заявила, що ми все це виконаємо до кінця цього року. Це такі лунали заяви влітку цього року. Але, ну, зараз вже очевидно, що до кінця цього року ми все це не виконаємо. Навіть питання, чи ми виконаємо повністю виконаємо хоча б один із критеріїв тих семи. Тобто це не означає, що ми нічого не робимо.
Держава нічого не робить. Тобто, в принципі, як кажуть, робота ведеться і прогрес існує, але, як дуже часто у нас, прогрес він такий, наполовину повний, наполовину, склянка наполовину повна, наполовину порожня. Десь прогрес відбувається, певні кроки зроблені, але разом з тим в певних питаннях або застій, або навпаки навіть тривожні тенденції. І тому поки що повністю по жодному з цих 7 пунктів немає повного прогресу, який би дозволяв сказати, що він виконаний. Ну, крім того, насправді, <clears throat> з самого початку виглядало так, що деякі пункти відносно легко зробити в тому сенсі, що більш-менш це під контролем України, тобто тільки українські рішення мають бути. Але по-перше, якщо це про конкурси йдеться, відбори конкурсні, то це, власне, конкурсні комісії мають працювати, це все-таки певний час на проведення цих конкурсів, тобто це не отак просто за пару місяців зробити, це все-таки, очевидно, буде захід в наступний рік цього всього процесу. Якщо ми говоримо про прийняття законодавства в консультаціях, наприклад, з інституціями Європейського Союзу чи Ради Європи, такими як Венеційська комісія, яка має надати свої висновки на закон про медіа, на закон про антиолігархічний закон, на закон про національні меншини, то це теж займає певний час, і це теж інституції мають європейські над цим працювати, надавати свої висновки. Це так просто, так швидко за один місяць вони не роблять, як правило. Ну, поки що вони на ці драфти, які були, вони їх не надали. Тому зрозуміло, що <clears throat> ті 7 кроків будуть виконуватися, сподіваюся, що вони будуть виконані якомога раніше в наступному році. І от від того часу, як вони будуть виконані, ми зможемо перейти вже до етапу, власне, знову повернення м'яча на поле Європейського Союзу і запитання, окей, якщо ми показуємо, сподіваюся, що у нас буде дійсно такий, зможемо продемонструвати цей прогрес, і ми скажемо, що окей, Україна виконала ці 7 кроків, ми готові до початку переговорів, якщо ви готові. Ну, от, власне, коли це саме буде, перехід до цього наступного етапу, я сподіваюся, що це відбудеться в наступному році. А коли він завершиться, весь цей процес, тобто вступ до Європейського Союзу, ну, як я вже сказав, важко прогнозувати. Моя персональна оцінка, що це може бути роки 3-5, але дуже багато що залежить, по суті, не дуже багато, все залежить від результату нашої війни, від коли ми зможемо перемогти. Тому от така приблизна картина. Дякую, якщо є питання, готовий відповідати.
Дякую, пане Дмитре.
Є питання?
Ну, у мене є таке питання. На вашу думку, пане Дмитре, стосовно технічної точки зору, наскільки апарат публічного управління, скажімо так, в Україні взагалі готовий? Я не кажу про ці 7 пунктів, я кажу в цілому, за вашу оцінку, наскільки апарат публічного управління України готовий розпочати цю роботу, бо це дуже велика робота, власне, виконання цього домашнього завдання з кандидатства України в ЄС.
Ну, не готовий сказати за весь державний апарат, як то кажуть, за всю Одесу. Тут я не є, мабуть, все-таки настільки компетентним в цих питаннях. Я міг би відіслати, напевно, все-таки послатися на тих фахівців, які там краще знають, робили там відповідні оцінки, там були ще раніше були відповідні там звіти Сігми, наприклад, інституція, яка аналізує якість державного апарату в Україні. І, до речі, кілька років тому вони аналізували і співставляли з вимогами європейськими, давали цілу низку рекомендацій, наскільки я пригадую, по багатьох, багатьох питаннях. Тобто, ну, знову ж таки, наполовину повна, наполовину порожня склянка. Це, наскільки я пам'ятаю, враження, яке у мене залишилося тоді під читання того звіту, який був пару років тому, по-моєму, якщо пригадую правильно. Зараз ми знаємо, що гряде, ну, принаймні, обговорюється, що буде реформа в уряді, <clears throat> яка буде, ну, власне, я так розумію, що поки що ще не все ясно, як воно в результаті все це буде, з цими міністерствами і так далі. Можливо, бачили, звертали увагу на те, що анонсовано створення Міністерства європейської інтеграції, культури та інформаційної політики, і на цю тему багато було галасу, і, в принципі, я теж там певну статтю навіть писав на «Європейській правді», її розмістили, але я думаю, що насправді ключове питання навіть не так координаційний орган. Я так сподіваюся, що він все-таки у нас лишиться і він буде спроможний. Ну, принаймні, я там чув таку інформацію, що все-таки не будуть переводити секретаріату Кабміну, не будуть зменшувати там кількість людей, фахівців, тому що насправді у нас їх мало. Якщо ми говоримо порівнюємо кількість, наприклад, фахівців в центральному координаційному органі, які відповідають за європейську інтеграцію, у нас їх 50 зараз, ну, приблизно там плюс-мінус, точно не пам'ятаю цифру, але плюс-мінус 50. У Польщі, коли вона отримала статус кандидата і починала готуватися до переговорів про Європейський Союз, у них було 150 по подібному органі, тобто втричі більше. А на етапі, коли вони завершили переговори, тобто в процесі переговорів ще більше зростала ця кількість цих фахівців, у них було більше 400.
Тобто ключове питання – це люди, ну, крім того, звичайно, процеси, організації всіх цих, в яких є більш фахові люди, я так розумію, в цій аудиторії можуть говорити краще, ніж я. Але от суто навіть по кількості фахівців, які потрібні, ну, їх треба багато. І те, що, звичайно, ну, впливає війна, впливає потреба скорочення видатків, про це ніби як всі погоджуються, але разом з тим, те, що це означатиме скорочення фактично фахівців в міністерствах, напевно, ну, це, очевидно, це тоді теж впливатиме на те, наскільки ми будемо спроможні швидко виконувати певні завдання по приведенню законодавства в гармонізацію з Європейським Союзом, формуванню політик і так далі. Ну, хоча я розумію, що, можливо, звичайно, по певних різних галузях, різних міністерствах ситуація може бути дуже різна, тому для комплексної оцінки треба вникати дуже багато деталей по всіх, всіх, всіх напрямках і тоді вже робити певне узагальнення. Зараз я не готовий сказати, от не маю такої оцінки, на яку міг би послатися зараз, але просто те, що, скажу так, те, що мене трохи бентежить, це те, що чи буде у нас спроможність в органах влади зараз дійсно швидко рухатися в ситуації, коли нам треба швидко адаптувати європейські норми, а у нас фактично ми скорочуємо міністерство, реорганізовуємо їх і так далі. Ну, не знаю, чи це насправді буде сприяти.